Колеги, доброго дня Офіційний медіа центр Миколаївської обласної адміністрації розпочинає свою роботу. Ось сьогодні у нас спікер – це Оксана Русланівна Єльчіва, директор. Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації і тема нашого брифінгу Пісумки діяльності структурного підрозділу за 2023 рік. А спочатку коротко вам слова, а потім перейдемо до запитань журналістів. Будь ласка, доброго дня, шановні колеги. Хочу сказати, що у 2023 році продовжувалася реалізація всіх державних програм, які стосуються підтримки соціально-незахищених верств населення. Також те, що стосується обласних програм, пускати що на сьогодні з результатами 2023 року можемо сказати, що більше 48 тисяч осіб 48 тисяч осіб отримують допомогу з державного бюджету в форматі надання державних соціальних допомог з них державна допомога сім'ям – це 20 тисяч осіб, державна допомога малозабезпеченим сім'ям 8 тисяч осіб. Допомога дітям, які виховуються в багатодітних сім'ях, це 4 тисячі особи. Хочу сказати, що Загалом також надавалася підтримка і учасникам бойових дій. Також це особи, які є особами, зразу внаслідок чорнобильської катастрофи, це особи з інвалідністю, тобто повний спектр всіх тих категорій, які проживають на території Миколаївської області, вони отримують ту допомогу, яка передбачена з державного бюджету, яка передбачена з обласного бюджету. Хочу нагадати, що на території області функціонує вірніше працює в нас це програми. Соціального захисту населення комплексної підтримки турбота безбар'єрна Миколаївщина. Також це програми, які спрямовані на підтримку працевлаштування осіб, які потребують відповідної підтримки. Також в цих програмах передбачається і. Програма у нас є, Програма по гігієні безпеки праці. Також програма, яка є, яка направлена на внутрішньопереміщених осіб. Хочу сказати, що дійсно. На сьогодні на території області продовжується збільшення кількості осіб, які є внутрішньопереміщеними особами. Більше 86 мільйонів гривень з обласного бюджету було витрачено на реалізацію значних програм: це і грошова допомога, це і придбання житла, це і різні варіанти підтримки, відшкодування вартості харчування тобто, багато багато таких напрямків, які безпосередньо ми продовжували реалізовувати для підтримки значної категорії населення. Також хочу сказати, що окремо ми приділяємо питанню запобігання домашнього насильства, гендерно замовленого насильства та насильства в умовах війни на сьогодні на території області діє більше 30 таких спеціалізованих служб, які надають таку допомогу. Також хочу сказати, що активно ми працюємо в форматі протидії торгівлі людьми в минулому році. Більше 10 статусів ми змогли надати людям, які постраждали від торгівлі. Людьми в цьому році така робота також продовжується. Також хочу зазначити, що на території області функціонує 10 відповідних будинків інтернатів: це два геретричних пансіонати і вісім психоневрологічних інтернатів, де перебувають особи з інвалідністю, які потребують постійного стороннього догляду. Також хочу сказати, що на території області функціонує на сьогодні п'ять місць тимчасового поселення, де проживає близько тисячі внутрішньо переміщених осіб. Також хочу сказати, що в в наших закладах проживають внутрішньопереміщені особи, які були евакуйовані з Херсону, в тому числі і ті особи, які мають психоневрологічні захворювання. Близько 400 осіб. У нас є ті особи, які потребують постійного стороннього догляду, є особами з інвалідністю. Тобто дуже багато напрямків, можливо, потім будуть питання, щоб ми могли більш детально це проговорити. Що стосується безпосередньо виплат з державного бюджету, то також це більше мільярда гривень були направлені саме на виплату для підтримки сімей з дітьми тих сімей, які потребують. Державної підтримки це патронатні родини, це і ДБСТ загалом, да і сім'ї з дітьми. Тобто, це такий комплекс тих допомог допомог, яких ми надаємо. Також хочу сказати, що продовжується підтримка формації такої послуги, не такої послуги, як муніципальна няня, як пакунок малюка. Всі ці виплати продовжуються. Я хочу наголосити на тому, що жодних зменшень щодо категорії або щодо розмірів допомог не відбувається. Все це продовжується і в 2024 році. Ну, якщо будуть якісь конкретні питання, також можу на них відповісти. Але ще сьогодні я би хотіла би закцентувати увагу, і досить багато питань. надходить і до нас, до Департаменту соцзахисту на гарячій лінії обласної військової адміністрації щодо е, того, яким чином будуть здійснюватися виплати внутрішньопереміщених осіб. Е, в цьому році, в 2024-му, враховуючи те, що було багато. Е, ну, Передумов обговорень, проєкт, який передбачає зменшення і категорій, і Кількості осіб, які зможуть отримати такі виплати, я хочу сказати, що 26 січня 2024 року кабміном було прийнято постанову номер 94, яка передбачає певні зміни у виплаті грошової допомоги внутрішньопереміщеним особам. Хочу сказати, що в першу чергу треба зазначити, що такі зміни вони будуть відбуватися з 1 березня, тобто були питання, чи з 1 лютого, чи з 1 березня, з 1 березня. В лютому всі ті особи, які отримували допомогу грошову допомогу, як внутрішньопереміщені особи, які отримують допомогу в січні, вони будуть будуть отримувати і в лютому. Що буде відбуватися з 1 березня? Значить, є певні категорії громадян, які зможуть отримати продовження. Призначення вірніше, продовження призначення такої допомоги автоматично і є ті категорії, які, яким необхідно буде звернутися заявою відповідно до органів соціального захисту для того, щоб продовжити таку допомогу. Зараз я більш детально на них зупинюся, але хотіла б ще зазначити також про те, що допомога на проживання це одна із найважливіших видів підтримки для внутрішньопереміщених осіб, тому що, як правило, виникає два питання: це грошова допомога і Житло по житлу, в принципі, більш-менш вам вже розповіла, що є можливість це зробити або через місця тимчасового поселення, або за допомогою прихистка в тих помешканнях, які надаються для проживання внутрішньопереміщених осіб. Що стосується безпосередньо виплат, то вони як правило призначаються раніше призначалися без терміну відповідного на сьогодні. Це на 6 місяців. Тобто, це відбувається терміново. да таке Визначеним терміном призначення для чого це робиться? Така грошова допомога. Вона надається внутрішньопереміщеним особам для того, щоб вони змогли протягом того часу 6 місяців, якраз дається для того, щоб вони змогли адаптуватися до нових умов, да? знайти роботу, працевлаштуватися або стати на облік в центр зайнятості, пропрацювати з дітьми в форматі. Оформлення дав відповідний заклад, тобто для того, щоб вирішити всі ті питання, які виникають, коли людина приїжджає на нове місце. В подальшому ж звичайно, що внутрішньопереміщені особи, які є працездатними особами, вони мають бути працевлаштовані або мають перебувати на обліку в центрі зайнятості. Так, от, значить, що стосується безпосередньо тих виплат, які будуть продовжуватися автоматично. автоматично продовжуються виплати. Для осіб, які не можуть працювати, значить, що це за особи? Це пенсіонери, які станом на 1 січня 2024 року отримують пенсію, розмір якої не перевищує 9444 гривні. Це чотири прожиткових мінімуми для осіб, що втратили працездатність. Значить, це особи з інвалідністю першої чи другої групи, дітей з інвалідністю віком до 18 років, також діти, які хворіють на тяжкі захворювання. І діти сироти та діти позбавлені батьківського опіклування. Їх віком до 23 років, а також батьки вихователів і прийомних батьків. Значить, це ті категорії, які отримують виплату автоматично без відповідного звернення. Продовжуються виплати категоріям осіб, які безпосередньо мають звернутися за заявою. Це допомога на проживання для сімей, де є особи, які не працевлаштовані. Тобто, це сім'ї, у яких є. Не працюючи працездна особа на те звернення, але вона зареєструвалася в центрі зайнятості як безробітна або така, що шукає роботу, але ще не працевлаштувалася. Також, якщо в сім'ї в таких сім'ях є діти, які навчаються в школах вишах, то допомога тоді буде призначатися на всіх числах ВПО у таких сім'ях. Також для сімей, які є працездатними особами, отримали відповідні гранти на відкриття власної справи, де зареєструвалися зареєструвалася як ФОП, і в складі сім'ї, яких є діти до 14 років, які навчаються у школах вишах і допомога в такому випадку також буде призначатися на всіх осіб з числа внутрішньопереміщених осіб. Але треба пам'ятати також той факт, що допомога призначається, якщо середньосукупний дохід сім'ї не перевищує 9444 гривні. Так, Ми вже говорили, 4 прожиткових мінімум для осіб, які втратили працездатність. Також буде призначатися допомога для сімей, яких один членів сім'ї доглядає за особою з інвалідністю першої групи, дитиною з інвалідністю віком до 18 Років особи з інвалідністю першої чи другої групи національно-психічного розладу, особа, яка досягла 80-річного віку, і за дитиною, яка хвора на тяжкі захворювання, як я вже казала, також треба сказати про те, що за новою заявою продовжується на 6 місяців. Також для Малозабезпечених сімей, тобто, де діти до 14 років не мають змоги відвідувати навчальні заклади, якщо у складі сім'ї є непрацюючі особи, які доглядають дитину до 14 років, і членам сімей числа внутрішньопереміщених осіб, які проживають на тих територіях, де закриті навчальні заклади і діти не можуть відповідно відвідувати такі заклади освіти або де відсутні вільні місця для навчання офлайн. Хочу також сказати, що головним таким Сенджем цих змін є те, що всі працездатні особи, які не працевлаштовані, вони мають бути працевлаштовані і отримати відповідну заробітну плату. Працювати також виникають певні ще питання: наприклад, якщо є сім'я, і мама вона виховує. Доньку, наприклад, яка до 14 років, то відповідно такі дитині буде призначена допомога на ВПО автоматично. Мама має подати заяву для того, щоб їй було визначено таке право. Хочу сказати, що таке звернення можна зробити протягом лютого березня місяця, і право на призначення такої допомоги воно буде відбуватися з 1 березня 2024 року. То тобто, навіть якщо людина звернеться за допомогою в середині березня або наприкінці березня, все одно ми повернемося станом на перше березня, тобто відповідно така допомога може бути. Заяву, відповідно, можна подати через безпосередньо особисто прийти до відділу з плану соціального захисту населення або через електронний портал веб-портал електронних послуг Мінсоцполітики, або через дію. Також хочу сказати про те, що треба пам'ятати, що також може бути відмова у разі, якщо, наприклад, особа придбала автомобіль, який. Термін випуску якого менше ніж 5 років, якщо наприклад людина придбала Будинок вартістю більше ніж 100 тисяч гривень, або якщо вона придбала якісь цінні папери, або придбала валютні грошові кошти, також у розмірі більше ніж 100 тисяч, і треба казати про те, що до цього не входять ті допомоги. Та та допомога, яка надається благодійними організаціями або міжнародними партнерами, нашими. А також, якщо, наприклад, людина переїхала з цієї території, якої немає в переліку. Тих територій, які визначаються мінреінтеграції, на да, мається на увазі введення бойових дій, і або в разі якщо закрита дата введення активних дій або можливих бойових дій. Тобто цей перелік 39 дев'ята постанова. Я думаю, що ви його також всі знаєте, таким чином. Допомога вона призначається на 6 е, місяців, тобто вона е, є певний термін. Також хочу сказати, що є можливість перепризначити таку допомогу ще на 6 місяців. Наприклад, е, така е, допомога вона відбувається, буде продовження mm -hmm. малолітнім дітям, які були, е, прибули без супроводу законного представника. Може продовжуватися вагітним жінкам після 30-го тижня вагітності або 27 го тижня вагітності для жінок, яких віднесено до, до категорії осіб вибачним вагітним жінкам після 30-го тижня вагітності, або 27 го тижня вагітності для тих жінок, які постраждали на сьогодніськовій аварії, і особам, які втратили працездатність, але не мають права на пенсійну виплату. Також хочу нагадати про те, що з 1 березня є можливість отримати допомогу малозабезпеченим сім'ям на період воєнного стану саме для тих осіб, що повернулися в Україну після тривалого перебування, це більше 90 днів за кордоном, які не зареєстровані внутрішньопереміщені особи, не працювали або не сплачували ЄСВ. Треба сказати, що на сьогодні. Таку допомогу могли отримати тільки ті особи, які були працевлаштовані, да, або сплачували ЄСВ. Також хочу сказати, що допомога може бути призначена на сім'ю, навіть якщо у складі є непрацююча працездатна особа, числа внутрішньопереміщених осіб, але обов'язковою мовою є знову ж таки, да, зареєструватися в центр зайнятості або працевлаштуватись. Це робиться саме для того, щоб надати допомогу тим особам, які повертаються за кордону на територію України да, для. Подальшої розбудови е, тих територій, да, звичайно, на яких вони е, проживали. Але хочу сказати, що виплата такої допомоги буде припинена після закінчення одномісячного терміну, якщо людина не сприяла своїй зайнятості, так, або хоча б не стала в обліку е, в центрі зайнятості. Також хочу сказати, е, що на е, сьогодні під час е, оформлення допомоги е, для внутрішньопереміщених осіб. Е, Відбувається відповідне опитування, в тому числі ну, іде попередження про те, що необхідно працевлаштуватися працездатним особам, а також іде попередження і опитування про те, чи потрібна послуга муніципального няня для внутрішньопереміщених осіб. І на сьогодні йдемо про те, що для внутрішньопереміщених осіб найближчим часом передбачається можливість все ж таки поширення послуги муніципальної няні, в тому числі і для внутрішньопереміщених осіб. На сьогодні послугу муніципальної няні можуть отримати тільки особи, які є особами з інвалідністю. Це батько або мати дитини, так або якщо дитина має інвалідність віком до трьох років. Тому також на сьогодні передбачається таке. Поширення і можливості застосування муніципальної няні і для внутрішньопереміщених осіб. Дякуємо, колеги. Є запитання, може уточнюючи по ВПО. По... Колеги, є запитання? Немає запитань, будемо дякувати за брифінг. Дякуємо. Дякую дуже. Дякую. Дякую.